Привіт мудрим і небайдужим, фантазії Зеленського, штовханина в Верховній Раді і інші новини станом на першу половину 16 липня. Отже, почну з самого головного, з питання миру в призмі сьогоднішньої війни. Зеленський, ну, все ще робить якісь безглузді заяви, він чекає якийсь пакет стримування і т.д. і т.п. Але як з'ясувалося, що оцей пакет допомоги, який буде від Трампа, він невідомо чи взагалі буде, а якщо й буде, то, скоріш за все, ближче до кінця року. Про що мова, друзі? Про те, що обіцяний пакет військової допомоги, який буде наданий Сполученими Штатами Америки НАТО, а НАТО потім начебто має передати Україні, повинен бути оплачений. І Європейський Союз тільки зараз про це знав. Принаймні європейські лідери були шоковані, і зараз почалися заяви від них, і вони включають задню. Так звана коаліція спроможних, яких там небайдужих, ефективних, там, яких там, як там їх називали, не знаю. Сипеться, сипеться і показує, що без США, так як я говорив, ну і ні туди, і ні сюди. Уже заявила навіть Франція. А перед тим Угорщина, Словакія, Чехія. Про те, що вони не збираються фінансувати. Італія навздогін теж заявила, що не збираються фінансувати зброю для України. Залишається Німеччина і залишається Британія. І то невідомо, які будуть внутрішні настрої з серйозними бюджетними проблемами і наскільки Німеччина зможе фінансувати. Отже, питання підвисло в повітрі. Тобто фінансів нема. Трамп сказав, що все тільки за гроші. Гарно бути спроможними, якими там небайдужими за чужий рахунок. Розказувати, водити хороводи. Це все, до речі, що робив здебільшого Макрон. Він потужно розказував, як будуть захищати. А в результаті, бачите, Франція відмовилась. Ну, Італія, Угорщина, Словаччина. Вони були послідовні, але от Франція для мене, ну, відкриттям. І тут же Зеленський розказує, що треба якийсь пакет допомоги. Та не буде ніякого пакету допомоги. Хто ще не зрозумів, 50 днів – це карт-бланш. Карт-бланш Путіну. І йому дають можливість, входять в чергові домовленості, кажуть, ну скільки тобі ще треба, щоб ти виконав свої плани. Ну, давай, 50 днів. І, скоріш за все, це наслідки отієї зустрічі, да? Лаврова і Рубіо, коли там перемигувались, пам'ятаєте, я в попередніх ефірах приводив цей факт. Вони досягли тоді домовленості про ці 50 днів. До кінця літа, фактично. І це можливість для Росії, ну, щось собі отримати.
Для того, щоб все-таки потім після того зупинити війну. Принаймні, такий план чітко споглядається, і по тим меседжам, які я отримую від нових знайомих Сполучених Штатів Америки, так воно і повинно бути, якщо Путін вчергове не почне грати свою гру. На щастя, роздратованість США такою непослідовною політикою Путіну присутня, і вони, ну, з пересторогою відносяться до цього плану. Невідомо, чи Путін таки його виконає. Однак в США є чіткий план: 50 днів, потім перемир'я, потім вибори, друзі. Незважаючи на те, що Зеленський вніс подовження воєнного стану, він має закінчитися на початку листопада. Це дає змогу провести в грудні місяці вибори. Сумнівно, як на мене, однак подивимося. Дуже багато планів, плани міняються одними на інших. Головне, щоб ці плани призвели до закінчення війни. В такому форматі Україна не може вести війну і просто є мішенню в тирі. Верніше, мішенню є прості українці, тому що, ну, професійні військові, поліціянти мають реальні бомбосховища, де ховаються разом з держимордами і Зеленським. А у простих людей, як у моїх рідних, близьких, це підвали багатоповерхових будинків, які, я думаю, небезпечні, якщо не навпаки. Думаю, що більшість з вас так само от поневіряється вночі, коли ідуть російські шахеди на наші міста, то єдиним сховищем є ваш підвал, який, до речі, може стати і взагалі заваленим. Тому дай Бог про це, не дай Боже про це не думати. Ну а в Києві все-таки була спокійна більш-менш сьогоднішня ніч. Так, в Київській області були прильоти, але вони були поодинокі. Що не скажеш про інші міста, про Вінницю, про Полтаву. Удари не припиняються, однак, ну, гасло «кожне місто по Келлогу», я думаю, надто актуальне, щоб про нього зараз не забувати. Що стосується штовханини в Верховній Раді, то нерівні сили. Та? Була штовханина між Гончаренко і Гетьманцевим. Гетьманцев ще той покидьок, хто не знає, це гідра, яка гарно розказує, однак, м'яко стелячи, просто заганяє всіх у підвалини і бажає нашого знищення. Це людина, яка знищила спрощену систему оподаткування, обліку та звітності. Це людина, яка запроваджує все нові регуляції і знищує підприємництво як таке. Тому, звичайно, він заслуговує на покарання, ну, але вагові категорії різні. Однак добре, що є такі, як Гончаренко, який висвітлює проблематику, яка обговорюється в Верховній Раді. І от він говорить, що прийнятий законопроект по покриттю державного бюджету, і нам з вами це подавали як закриття бюджетної дірки для того, щоб фінансувати в армію. А бачите, от Гончаренко достає факти і говорить, що там майже 100 Мільярдів буде на правоохоронні органи, на СБУ, на поліцію. Та це на тих, хто захищає владу від народу. А решта буде на Вовину тисячу і інші програми, які до війни не мають абсолютно ніякого відношення. От так, за рахунок підняття податків, за рахунок додаткового здирництва, ну, влада буде фінансувати своїх посіпак. Ну, та тих самих тецекунів, ту саму поліцію, фактично людоловів, які знищують українську націю, ну, мені здається, змагаючись з російськими окупантами, які прийшли до нас війною. Такі сумні події на сьогодні з непоганими перспективами. Подивимося, як найближчими днями буде розвиватися ситуація.